Всім привіт, друзі! Мене звати Влад і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні я прийшов у ігру Roblox Adopt Me. Я дуже давно не заходив в Adopt Me, що у мене тут стоїть скін Моро із Ніндзяго. Давайте ми його замінимо на новий скін із дронів вбивць. Загалом я не знаю, що можливо зняти в Adopt Me, тому що я давно в нього не заходив і я не знаю, які обновлення тут вийшли. І потрібно перший ролик зняти на цей канал. І тільки на думки прийшла гра Adopt Me. А що там за маленький будиночок стоїть у снігу? Напевно, там можливо купити з новорічного обновлення. І тут написано 20 годин. 20 годин до чого? Це що цей магазин поїде? Так, я думав так, що ці будуть новорічні предмети. Я й практично не знаю, що можливо зняти в Adopt Me. Якщо згадати, то раніше я часто знімав в Adopt Me новині. Ну і новині знімати поки що я не знаю. Як воно взагалі по переглядах будуть. Ну, на цьому каналі, я знаю, будуть інші ігри в Роблоксі. А можливо і не тільки в Роблоксі. Ну, можливо, і рідко буду знімати Adopt Me. Так само буде відео про скіни з Ніндзяго. Чесно я кажу, я готую цей ролик. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої нові пригоди. Так що всім до зустрічі і побачимося в моїх наступному відеоролику.